Повернення захисників та захисниць до цивільного життя. Ветеранську політику обговорили у Дніпрі на виїзному засіданні профільного комітету Верховної Ради. Знищені війною оселі. Держава та міжнародні партнери об'єднують зусилля для забезпечення житлом постраждалих. Освіта для воїнів. Захисники та захисниці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зможуть навчатися під час служби. Проблеми із житлом, психологічна підтримка, реабілітація та інформування ветеранів про пільги, які надає держава захисникам і захисницям. Ці питання обговорили в Дніпрі під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Окрім народних депутатів, були присутні представники ветеранських організацій та обласних військових адміністрацій. Учасники підкреслили, що ветеранська політика має вийти за межі формальних програм і стати реальною підтримкою тих, хто боронив і боронить Україну. Зі слів народного депутата Анатолія Остапенка, ветеранську політику регулюють понад тридцять законів, тринадцять президентських указів та десятки підзаконних актів. Але цього недостатньо. Потрібно осучаснити законодавство та створити єдину систему підтримки ветеранів і їх родин.
Виявлення поваги до ветеранів війни, вшанування пам'яті загиблих наших захисників, удосконалення системи правових та соціальних гарантій захисту ветеранів, ветеранок та членів їх родин визнано невідкладними заходами в нашій державі. Верховна Рада з метою забезпечення системи ветеранської політики все робить для того, щоб удосконалити наше законодавство, для того, щоб підтримати нашого захисника і захисницю, членів його родини і членів родин наших захисників, які знаходяться в полоні, зникли безвісті. Для цього ми повинні змінити і осучаснити наше законодавство.
Луганська область дещо особливо, особлива з огляду на реалізацію державної політики, ветеранської державної політики. Ми маємо наразі створених двадцять шість військових адміністрацій населених пунктів, де діють, в кожній громаді діють програми підтримки ветеранів, надається матеріальна допомога. Однак двадцять шість громад – це дві третіх частини громад Луганської області, бо з дві тисячі чотирнадцятого року було окуповано ще одинадцять громад, на території яких не створено військових адміністрацій.
Хочу зазначити, що в області діє дуже потужний ветеранський проєкт «Титани ЮА», який під собою збирає всі напрямки життя в громаді. Ми інтегруємо ветерана в, по соціальних напрямках: реабілітація, медичні послуги, освітні послуги, працевлаштування, відкриття власного бізнесу. У нас дуже гарні стосунки з центром зайнятості, з пенсійним фондом, всі питання вирішуються швидко. Для нас на сьогодні важливо сформувати спільноту ветеранів, яка буде зустрічати побратимів в громаді за принципом рівний рівному, бо ми розуміємо, що на сьогодні це найдієвіше.
Понад чотири мільйони українців через війну повністю або частково втратили власні домівки. Наразі через ворожі обстріли знищено тринадцять відсотків житлового фонду країни. На цьому наголосив голова парламентської Т С К з питань захисту майнових та немайнових прав В П О Павло Фролов під час міжнародного форуму в Києві за сприяння Ради Європи. Учасники обговорили зусилля держави, органів місцевого самоврядування та міжнародних гуманітарних організацій для ефективного вирішення житлових потреб українців, а саме посилення вимог щодо відбору громад, на території яких будуть зводити або реконструювати оселі для переселенців. Також необхідно уніфікувати критерії, за якими визначатимуть тих, хто потребує помешкань першочергово. Це допоможе зробити міжнародну фінансову підтримку більш ефективною та цільовою і пришвидшити процес забезпечення житлом переселенців.
Нам дуже важливо не лише забезпечувати допомогу найвразливішим верствам населення, дуже важливо забезпечити тим працездатним українцям, які втратили житло, можливість взяти в кредит житло. Ми маємо знайти в світі ресурси для того, щоб ті українці, які готові не чекати допомоги від держави, готові знову, незважаючи на втрату свого житла, взяти новий кредит, працювати в Україні, виплачувати відсотки. Ми маємо забезпечити це.
Наше завдання – захищати права переселенців не тільки з двадцять другого року, а обов'язково з чотирнадцятого, тому що війна почалася в чотирнадцятому році. Ми хотіли би теж мати базу, якісь будівлі, які можуть використовуватися для релокованого бізнесу. Дуже важливо залишити мак-, максимум всіх працездатних, ініціативних людей в Україні для того, щоб вони працювали на фронт, на оборонно-промисловий комплекс, на економіку, на бюджет.
Військовослужбовцям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років дозволять навчатися під час служби. Народні депутати ухвалили законопроєкт, що гарантує право на здобуття вищої та профтехосвіти. Наразі навчатися під час служби можуть лише ті, хто підписав контракт рядового, сержантського та старшинського складу, а також офіцери, які здобували вищу освіту за держзамовленням та прослужили термін, що дорівнює тривалості навчання.
Ухвалений парламентом документ дозволяє навчатися не лише контрактникам, а й мобілізованим бійцям. При цьому на період служби за ними зберігається місце навчання та стипендії. Передбачена також можливість відпустки для здобуття освіти. Це рішення спрямоване на підтримку молоді, яка захищає державу, наголосили народні депутати. Народні депутати ухвалили законопроєкт, який дозволяє товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю створювати додатковий капітал за рахунок внесків його учасників. Це можуть бути кошти, цінні папери та інше майно. Така міжнародна практика дозволяє залучати інвестиції у вітчизняні компанії, сприятиме збільшенню валютних надходжень в Україну та зменшить відтік коштів в офшори, зазначили народні депутати. Новий механізм є важливий, особливо для стартапів, малого бізнесу та інвесторів, які хочуть вкладати кошти прозоро. Щороку понад чотири тисячі дітей в Україні залишаються без батьківського піклування. Наразі в сім'ях опікунів проживає майже сорок шість тисяч неповнолітніх. Це дані Держслужби у справах дітей. В парламентському комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики готують до остаточного ухвалення законопроєкт, спрямований на розвиток інституту наставництва. Така форма виховання – одна з найкращих альтернатив закладам інституційного догляду, що допоможе дитині адаптуватися до дорослого життя. Нині наставника можуть мати лише діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Втім, допомоги потребують також неповнолітні, які повернулися з депортації або втратили батьків внаслідок війни, а також малолітні вагітні жінки та самотні мами. Парламентарі зазначають, що запропонований законопроєкт враховує ці фактори та розширює види наставництва і категорії осіб, які можуть бути наставниками.